Два квадрокоптери для десятки передали поліцейські Коломийщини. Це відбулося у рамках флешмобу «Дрон для Зе Се У». Вже найближчим часом ці пташки доставлять у зону проведення бойових дій.
Щоби придбати два дрони для едельвейсів, поліцейські Коломийщини віддали свою одноденну заробітну плату. Начальник районного відділу Андрій Тимків каже, правоохоронці не могли залишитись осторонь такої ініціативи.
На Коломийщині започатковано флешмоб щодо збору коштів та закупівлі дронів для нашої десятої гірсько-штурмової бригади. Поліцейські так само вирішили Коломийського районного відділу поліції, Снятинського відділення та Городенського відділення поліції долучитися до такого флешмобу та придбали два дрони. Для того, щоб ці дрони військовим, як кажуть, служили, для того, щоб було менше втрат серед військових і якнайшвидше була наша перемога.
Працівники Коломийського районного відділу поліції одні з перших відреагували на флешмоб «Дрон для Зе Се У». Два квадрокоптери моделі ді джей ай Mavic три передали військовослужбовцям десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Хочу подякувати всім, хто долучився до акції «Дрон для Зе Се У». Від командування, від усього особового складу хочу вам подякувати. Також хочу подякувати за те, що ви допомагаєте нам не тільки дронами, але й автомобілями, спорядженням, обладнанням, яке ви нам передаєте. Це все в кратчайші сроки комплектується, збирається до кучі і відправляється в район, де це саме найбільш необхідно.
У зоні проведення бойових дій потреба у безпілотниках надзвичайно велика. Тож організатори флешмобу «Дрон для Зе Се У» закликають всіх небайдужих долучатися. До слова, фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» також оголосив збір коштів на купівлю квадрокоптерів ді джей ай Mavic три. Реквізити для допомоги шукайте на офіційних сторінках фонду у Фейсбуці та Інстаграмі.
Слава Україні! Героям слава!